Міський палац культури – місце, де лунає музика, сяють та народжуються таланти. Це одна з найкрасивіших споруд Кременчука, яка почала свою історію ще 50 років тому. 1966 року розпочалося будівництво закладу культури, і лише через 6 років, 1972 року, відбулося офіційне відкриття палацу. Будували його і українці, і майстри з Вірменії. Існує легенда, що за планом палац мав стояти фасадом до іншого боку.
Один працівник почав копати котлован, не зовсім так, як вказано у плані. От, і ми тепер стоїмо так, як стоїмо. Ну, це вже легенди, але які знаходять підтвердження у житті.
Власноруч культурну історію міста творили працьовиті кременчужани. Більшість з них ще юнаками почали викладати фундамент культурного просвітництва міста, а згодом присвятили своє життя роботі у МПК.
Навіть серед тих людей, хто і зараз працює у палаці, у Славутичі, є люди, які настеляли сцену, збивали. Хто був ще студентом, вони прибирали у Палаці культури, виносили сміття. Ну, а хтось був у місті, хто дійсно був тут і монтажником.
30 грудня 1972 року перед Палацом культури зібралися люди, причетні до будівництва. Вони, щасливі та виснажені, раділи відкриттю нового культурного осередку. На згадку про це та як символ нової антикомуністичної ери закладу, 50-річний ювілей відсвяткували таким же чином.
А відкриття сталося саме 30 грудня на день 50-ліття Радянського Союзу. Ми вирішили, поставити крапку у цієї історії. Якщо ця історія почалася мітингом 30 грудня, ми вирішили, що саме 30 числа ми маємо зробити імпровізований мітинг і на цьому мітингу поставити крапку цієї комуністичної історії і далі дати продовження історії, яка ось на цьому вітражі.
Колоритний вітраж, який є візитівкою палацу, став не тільки історично важливим мистецьким витвором, а й символом супротиву. Попри суворі правила радянської політики, заслужений діяч мистецтва України Іван Валентин Задорожній створив мозаїку, просякнену українською народною культурою. Слова «наша пісня, наша слава» навіки закарбовані у серці закладу. Більше того, через війну в Україні цей вітраж може стати останнім у своєму роді. Донька Задорожнього після атаки на ТЦ «Амстор» була дуже схвильована збереженням вітражу.
Його донька телефонувала в Кременчук, дізнавалася у художників, чи зберігся. От якраз після Амстору у нас там єдине, що є ще зовнішнє вікно, воно тріснуло, там обвалилося трошки, але якраз Це була після Амстору. Я думаю, що він 50 років прожив і ще 150 має прожити, це точно.
У міському палаці культури дійсно народжуються таланти. Ансамбль пісні і танцю «Славутич» набув неабиякої популярності і був відомий далеко за межами Кременчука. Про Кременчуцький палац культури знають зірки міжнародних масштабів і з задоволенням дають тут концерти. Завдяки своїй успішній праці за рік працівники та артисти палацу проводять близько 1000 заходів.
Тобто ми в один день часто проводимо не те, що по одному заходу, а й по 5 заходів проводимо. Тобто Палац культури живе таким напруженим життям, жив всі ці 50 років.
За 50 років роботи Палац культури подарував містянам купу емоцій, які важко з чимось порівняти. Тут згадують минуле, співають пісні, відпочивають на концертах та виставах і, на жаль, проводжають героїв в останню путь. Міський палац культури не просто концертна зала, це перлина нашого великого міста. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.